Основні положення угоди зводяться до наступних позицій. Перше. Створюється інвестиційний фонд відбудови, яким на рівних умовах управляють Україна та Сполучені Штати Америки. Жодна сторона не матиме в ньому переваги, усі рішення приймаються спільно. Друге. Фонд – це інструмент інвестицій в Україну, а не механізм передачі активів. Тобто всі українські природні ресурси залишаються за Україною. Також сфера дії угоди не охоплює питання державних підприємств і приватизації. Третє. Фонд буде наповнюватись Сполученими Штатами та Україною в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. З боку США це будуть грошові внески або нова військова допомога, наприклад, системи П П О. Внесок України – це п'ятдесят відсотків від ренти з нових, підкреслюю, з нових ліцензій на видобуток нафти, газу та критичних мінералів. Наголошую, що доходи від уже розпочатих проєктів не включаються до фонду, це важливо з огляду на бюджетні надходження. Четверте. В перші десять років прибутки фонду не виводяться з України, а реінвестуються в Україну, в тому числі у видобуток природних ресурсів, в інфраструктуру чи в переробку. Ці моменти погоджені сторонами, також відображені. Фонд гарантуватиме комерційні закупівлі продукції на умовах «бери або плати». Тобто на продукцію буде гарантований попит, при цьому в угоді немає якихось дискримінаційних умов щодо інших партнерів чи положень щодо продажу товарів та ресурсів по невигідних для України цінам американським компаніям. Шосте. Фонд через американське агентство ді еф сі залучатиме американські та європейські новітні технології, що прискорить відновлення та модернізацію України. Сьоме. В угоді немає згадок про будь-які боргові зобов'язання України. Ми не визнаємо боргами те, що раніше надавалось США згідно з рішеннями Конгресу у вигляді грантової допомоги. Восьме. Доходи фонду не оподатковуються Сполученими Штатами та Україною. Критичні копалини, які експортуються до США, не обкладаються митами, що в нинішніх умовах дає унікальні можливості для розвитку торгівлі. Дев'яте. Угода не суперечить іншим міжнародним зобов'язанням України. Вона не буде перепоною для продовження євроінтеграції та членства в Є С. Ми будемо запрошувати європейські компанії та інвесторів до співпраці. Угода, по суті, відповідає нашій формулі «об'єднані у захисті, об'єднані у відновленні». Десяте. Враховуючи масштабність угоди, потрібні ще й додаткові технічні кроки. Це документи не міжурядового рівня, а інституційного, які в критичних питаннях принципово погоджені і не виходять за рамки угоди, а розвивають її. Фонд створюватиметься на десятки років, тому і процес його створення не один день і не одне рішення. Переговорна команда по поверненню з Вашингтону в режимі <clears throat> двадцять чотири на сім буде доступною для народних депутатів.